Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося Чернівці з першого. Чернівці, Тернопіль, Хмельницький. Зараз будемо дивитися. Чернівці, Чернівецька область. Знаєте, як ротація буде хлопців. Дуже багато буде приходити на ротацію і по області, і по місту. І буде якось, будуть полеглих також як вшановувати. Так. Далі Тернопіль, Тернопільська область. Тернопіль. Ох, і колаборантів у вас тут. Будуть ловити. І Тернопільська область. Слухайте, тут таке, як дрони будуть. Бо вночі дрончики будуть. Тому будьте обережні. Є як влучання по області саме. Тернопіль. Далі Хмельницький. Хмельницька область. Повітряні тривоги. Перебої зі світлом. Так, тут ротація військових. Ротація військових. Будуть як приходити військові по області. А по самому Хмельницькому, я думаю, що на кінець тижня можливі такі, знаєте, як будуть бити. Вінниця. Вінниця. Ой-ой-ой. Вінницька область. Так, Вінницька область, все ок. Там будуть приходити воїни на ротацію, там буде зміна керівництва якогось. А по самій Вінниці, отут питання, тому що буде така не дуже хороша ситуація, і я думаю, що попадання буде. Бо тут і десятка, і дев'ятка мечів, це не дуже добре. Одеса. Одеська область, попадання. Так само, я думаю, що це не ракети, це дрони.
Кордони там захищені і все там більш-менш нормально. По самій Одесі там будуть ловити колаборанта, і я думаю, що когось як з керівництва буде змінено, якихось посадових осіб. Так, давайте подивимося ще Кропивницький. Сюди ж. Кропивницький. Кропивницький місто більш-менш нормально, там посадові особи, щось там буде якась розганятись зрадонька. А по області можливе відбиття і ротація військового складу. Так, дякую вам дуже за увагу. Інші області подивимося згодом.